Вітаю вас, шановні садівники та городники! Нещодавно я почула дуже цікаву пораду від сусідки. Мовляв, для посадки часнику вона завжди використовує тільки жіночі зубки. І вони гарантовано дають головки завбільшки з яблуко. Про жіночі зубки часнику я вже колись чула. Раніше я завжди допомагала тітці готувати посадковий матеріал восени, і вона мене вчила, як їх правильно вибирати. Розповім і вам, чим вони відрізняються. Можливо, це тільки містечкова прикмета. І я раніше ніколи не порівнювала врожай із жіночих і чоловічих зубків, але цього року я вирішила провести такий експеримент. Зараз розповім, які вони – чоловічі та жіночі зубки часнику, і нюанси такої посадки. Вибір посівного матеріалу краще почати завчасно до посадки. Спочатку відібрати найбільші головки, а далі в них вибрати жіночі зубчики. Є найголовніша ознака – вони мають округлу форму, віддалено схожу на яйце. Тобто це зубчики, які заокруглені. В них нема чітких граней, як у чоловічих зубків. Вони більш пузаті і мають ширшу частину в ділянці донця і вужчу в районі верхівки. Це і є жіночі зубки. А чоловічі більш витягнуті, вони більше схожі на стовпчики, ніж на яйце. І вони наступного року дають дрібні головки з великою кількістю точно таких саме зубків. Це зі слів сусідки. Повторюся, сама я такого експерименту ще не проводила, але ось вирішила спробувати цього року і тепер точно висаджу кілька чоловічих зубків та жіночих, щоб переконатися в тому, що ця теорія працює і дійсно є різниця між цими зубками. Що робити? Отже, ви відібрали товстенькі жіночі зубки. Далі замочуємо їх перед посадкою в соляному розчині або марганцовці. Це необхідно для того, щоб прибрати всі фітопатогени з поверхності часнику. Після замочування промивати часник вже не потрібно. Досить просушити його на паперових рушниках і після цього саджаємо. Сусідка каже, що завжди варто заморочитися і відібрати саме жіночі зубки часнику для посадки восени. Мовляв, це гарантує якісний врожай. Ну тож подивимось цього року. А ви знали щось про жіночі чи чоловічі зубки? Саджаєте таким чином? Чекаю вас у коментарях.